Сакликент або Прихована долина – це один із найглибших каньйонів в Туреччині. Купили взуття потрібне та попрямували до каньйону. Довжина каньйону 18 кілометрів, але для туристів відкрито лише 4 кілометри, по якими в зручному взутті можна прямувати аж до водопаду. Ми із дівчатами намагалися дійти до нього, але коли вода сягала нам по пояс, ми зупинилися і повернулися на старт. Далі ми попрямували в колоритний ресторанчик, який знаходиться на воді. Він оформлений в дуже гарному стилі. Та ще, що нам сподобалося, це гусочки, які плавали біля нього. Обід був надзвичайно смачний. Хтось смакував рибкою, хтось смакував курочкою і, звісно, смачнесеньким свіжим салатиком. Їжа турецька неймовірна. Подбали вони й про фотозону, де ми наробили контенту. Далі попрямували ось на такий неймовірний пляж Кідрак. І тут закінчився наш день. Ми зустріли захід сонечка і відправились до готелю.